Привіт, мене звати Ксенія і я рада вітати вас на своєму каналі. Так швидко летить час і ось вже промайнув тиждень мого в'язання, рукоділля, і я маю дещо вам показати, а саме це готова робота. Нагадаю, що вже декілька тижнів поспіль я показувала вам процес в'язання пуловеру хюґе у рамках тестування від Наталії Аксьонової. І ось в мене вже є готовий виріб, я його вже дов'язала, вже він випраний, висушений, сфотографований. До речі, фотографувала вдома, тому що на вулиці не було в мене такої можливості, і зараз надто спекотно для того, щоб фотографувати на собі речі з довгим рукавом і речі, в складі яких є вовна. Тому в мене вийшли лише домашні фото. Дякувати Богу, в нас було на той момент світло, і я мала змогу ввімкнути кондиціонер, щоб хоч якось не, знаєте, поки я зроблю ті декілька фотографій, щоб я не стала просто вся мокра. От. І тому зараз я вам покажу, що в мене вийшло, і розкажу дещо по деталях. Так? Ось такий в мене вийшов, я вважаю, чудовий пуловер, дуже гарний. Мені подобається в ньому все, від фасону до кольору. Мені подобається ця V-подібна горловина, хоча, я повторюся, я не фанат такого типу горловин, я більше люблю ось такі кругленькі, але вони мені пасують, і вона не глибока, дуже зручна, і вона якраз такої посадки, що можна носити і просто поверх, ну просто як пуловер, так, а можна під низ надягти і якусь сорочку, щоб так комірчик у вас тут виглядав, і якусь футболочку, і якийсь такий, я не знаю, кофтинку з, ну, може, з якимось мереживом. Ну, тут вже залежить від вподобань, від кольору виробу, від місця призначення, де ви будете це все носити. От. Дуже класний. Я, звичайно, вам поставлю підзйом і фотографії буду десь тут вставляти. І відео я знімала, як він виглядає на мені. На жаль, я не можу зараз його надягти, бо, дівчата, дуже-дуже спекотно. Дуже, навіть, знаєте, не те, що спекотно, задуха велика. От. Отже, мені подобається в ньому все від цього нехитрого візерунку, але, знаєте, тут нерегулярна резинка, і вона настільки проста, і в той же час вона класична, і вона, от, як я люблю казати, на такі речі поза часом. Оцей фасон буде актуальний завжди. Отже, що тут по родзиночках, так? По родзиночках тут ось така дуже красива планка.
Ось така планочка. Далі у нас попереду вив'язується реглан погон. Ось ви бачите, вперше я в'язала таку конструкцію. Взагалі, ще до цього я не в'язала реглан погон, але тут не зовсім реглан погон. Тут реглан погон, а по спинці реглан. Тобто у вас в одному виробі подвійна така конструкція. У Наталі вже є подібний, тільки не пуловер, а джемпер з високим коміром. Саме теж в такому візерунку. Там, здається, мені він такими як колорблоками в'язаний, дуже теж красивий. От. Що ще сказати? По вазі вийшов він доволі легкий. Тут всього 285 грамів пряжі пішло, в мене ще залишилось десь близько 40-50 грамів. Можливо, навіть вистачить на якусь демісезонну шапочку для сина, ну побачимо. От, дуже класний, прям взагалі, тут в мене італійське закриття і по рукавчиках, і по низу виробу. Про рукави. Казала вам, що виходять вони в мене трошки довгенькі, і розраховувала на ВТО. Але, ви знаєте, в мене ще не було жодного виробу, на якому б рукав після ВТО підскочив. Чомусь трапляється все навпаки, він в мене витягується. Цього разу я сподівалася, що він трошечки підскочить, тому що, мабуть, знаєте, в чому справа? Мені здається, що при в'язанні рукавів <laughs> у мене трошки змінилася щільність і потрібно було, мабуть, брати спиці іншого розміру, хоча ось так от, ну, воно, ну, не знаю. Словом, він вийшов трошки довшим, я все робила порядно за описом. Але тут ще такий момент, що у всіх нас різної довжини руки. І от при вив'язуванні рукавів все ж таки необхідно підлаштовуватися вже під свою фігуру. Це і довжини стосується виробу, і довжини рукава, звісно. Я вирішила в'язати все, як написано, а потім розберемося. Отже, він трошечки-трошечки мені вийшов довгий, бо буквально, мабуть, на ось цей манжет. Але, ви знаєте, бувають такі речі, які в процесі експлуатації, пранів, навіть в процесі лежання у шафі, вони якось змінюються в розмірах. Тому я нічого не стала перероблювати. Ви на фото і відео побачите, наскільки цей рукав довгий, ну він десь мені сюди. Тобто ніякої проблеми я не бачу, щоб зробити ось так, наприклад. Тут доволі красивий манжет. І ходити ось так з завернутим манжетом. І це, знаєте, ну, воно нормально, воно не кидається в очі, дуже багато виробів спеціально так і в'яжуться, щоб був закотаний манжет. Отже, Я дуже-дуже задоволена тим, що в мене вийшло, і колір мій, фасон мій, буду 100% носити цю річ, мені подобається. І хотіла б навіть зв'язати, мабуть, з високим коміром, але то я ще подумаю, це поки я так хочу, а далі вже визначимось. Отже, завтра, в понеділок, 22 липня, виходить у Наталі опис на цей пуловер хюґе. Так що не прогавте можливість придбати опис на цю чудову річ. І хочу декілька слів сказати про сам опис. Я вперше в'язала за описами Наталії Аксьонової і вперше була у неї в тестуванні. Хочу сказати, що, по-перше, це було найвдаліше моє тестування з тих, що в мене були, а я маю великий досвід в цьому, так що можете мені повірити. Мені подобається, як викладена інформація, як подана, як розраховано все. І якщо ви початківець, у вас вийде зв'язати цей виріб, навіть якщо ви не знаєте, що таке реглан погон, ніколи його не в'язали. Там настільки все кроково описано, навіть по відео ви зможете зв'язати цю річ. Головне вміти читати схеми, а вони тут, як бачите, не складні, тому що візерунок, він дуже легко запам'ятовується, дуже швидко в'яжеться. І ще одна умова – це просто дотримуватись щільності, слідкувати за своєю щільністю, і тоді у вас вийде той виріб, який ви бачите на картинці. От. Мої найщиріші рекомендації, дівчата, дійсно, ну це круто, це одна з моїх найвдаліших речей, чесно вам признаюся. Власне, поки що мені немає більше чого додати по цьому виробу. Я так думаю, що ви мене ще не раз в ньому побачите в більш прохолодну погоду. Ще раз покажу вам, покручу цим джемпером в кадр.
Покажу вам фактуру нитки. Нагадаю, що тут 80 бавовни, 20 вовни. Ось такий дуже чудовий, мені подобається. І тепер переходимо до моїх планів, процесів і ідей. Отже, по закінченню пуловера, він вже в мене висихав на балконі. Я стала думати, що ж мені в'язати далі. У мене завжди так буває, що коли я закінчую якийсь виріб, я далі, знаєте, якомусь знаходжусь в ступорі, що мені робити далі. І якщо спитати мене, що я більш за все не люблю, який процес, вірніше, я не люблю у в'язанні, я не люблю починати, тому що для мене це завжди складно. Я люблю закінчувати, продовжувати. Можливо, там, знаєте, коли вже в тебе пров'язана там, ну, умовно кажучи, пів реглану, тоді вже мені цікаво. А от саме починати, ну, це для мене, ну, це дуже складно. По-перше, я саджуся і думаю, так, я хотіла оте, оте, оте і оте, а що я хочу, ну, по-перше, з цього всього. От. Я вирішила, що якщо я нічого не можу для себе зрозуміти, що ж мені далі робити, я буду в'язати шкарпетки. Ну а що? Пам'ятаєте мої помаранчеві шкарпетки з Регії? Немає їх, я їх розпустила, тому що я взяла, думаю, я зараз продовжу, дов'яжу ось ту резинку, побільше трошки, щоб вона повище була, сіла. І я забула, скільки я рядочків в'язала, я дивилась на ту схему, я не могла взагалі співставити, що мені далі робити, скільки в мене тут рядів. Я заплуталася, я там трошки міняла лицьову і виворотню, я забула, де я її міняла, яку я її міняла. Потім я так покрутила, вже їх покрутила, вони мені вже не подобаються. І знаєте, я зловила себе на думці, що коли я починаю щось в'язати, мені треба от сісти і дов'язати. Тому що якщо я це не дов'язала зараз, то через там навіть місяць я вже це, мабуть, не дов'яжу. Я не знаю, як у вас, дівчата, це виходить, що ви дов'язуєте свої недов'язи, які у вас там лежать вже там по півроку, по року, деяких і більше. Я елементарно не пам'ятаю навіть чим, як і що я в'язала. От, тому я їх розпустила, сіла в'язати з них інші шкарпетки. Не подобається, розпустила. Третій раз розпустила, я зрозуміла, що я просто зараз зіпсую цю нитку, і ну, якщо воно мені не йде, то воно мені не йде. Потім я вирішила все ж таки згадати, де я поділа свої з'ємні спиці Чіагу номер 3. І намагалася згадати, що ж я такого в'язала останнім часом на трійці. Думала, думала, думала. Потім згадала, що я колись в'язала, на початку літа, в'язала топ з бамбуку. Полізла в цю сумочку, ось цю. Знайшла цей топ. І, звісно ж, тут були ці спиці.
Взяла я цей топ, думаю, так, стоп, мені ж треба його дов'язати. Тоді проблема була з тим, що я зупинилася на довжині, що мені, типу, не вистачало пряжі. Таня вже мені прислала ще пряжу, таку саму, це ж була пряжа з Чехії. От, я би її тут таку не купила. Вона мені вже її прислала. Думаю, треба ж сісти його дов'язувати. Ось. Показую, що в мене є, це як я зупинилася тоді і більше не в'язала. Ну, він десь, ну, ось так, бачите, вже я майже дійшла до того моменту, коли вив'язувати пройму. Нагадаю, який я хотіла в'язати топ. І що я вам хочу сказати, дівчата? Я зрозуміла, що я вже не хочу його. Я зрозуміла, що я влітку в'язані речі не ношу. Я минулого року в'язала теж топ з вівчарівського етнокотону. Я його не ношу. Він класний, але він висить у шафі, тому що я не знаю, коли і куди мені його носити. Мені от в штапельному сарафані жарко, а то я буду ще в'язаний топ. Ну, чесно, ну, це не мої просто вироби. Для мене в'язання це все ж таки не літні речі. От. Я зрозуміла, що я його носити не буду. Розпускати мені це все шкода, але що робити? Я сіла, подумала, думаю, раз в мене є ще два мотки такої пряжі, то мені вистачить на якийсь джемперок. І оскільки в мене вже половина є, думаю, дов'яжу там. Ну, можливо, це буде, тому що реглан знизу я не вмію в'язати, і розбиратися, як це робити, я не хочу, <laughs> якщо чесно. От, я думала просто зв'язати, ну, звичайним, може, трошки спущеним, може, як ця пройма називається, от, і зв'язати джемперок. Потім я сиділа, думала, думала, що я вже не хочу ці дірочки попереду. Розумієте? Коротше, я вже не знаю, що я хочу, і знов-таки це прокляття білої пряжі. У мене вже не раз таке було, що саме чомусь з пряжею білого кольору у мене виходять якісь, ну, не те, щоб не гаразди, але я не можу з неї з першого разу щось зв'язати. А я ж розумію, що після декількох перев'язів, розпускань це буде не біла пряжа, це буде, ну, мінімум сіра пряжа. От, тому спиці я знайшла, це добре. Насправді, от пряжа, вона дуже-дуже приємна. От тут 50 бамбук, 50 акрил чи поліамід, ну, словом. І дуже вона приємна, але цей джемпер я вже саме в такому варіанті я вже не хочу. От, тому це буде розпуск, але що з цього буде, я не знаю, тому я поки не розпускаю. І знов я залишилася без планів, без процесів, думаю, що ж мені робити. І тоді Я вирішила розпочати робити шкарпетки. Ось така в мене є пряжа Fable від Drops. Ось такий в мене є мохер на залишках. Я його використовувала для в'язання шкарпеток для ЗСУ. І я вирішила зв'язати шкарпетки для ЗСУ. З'явився запит такий. От, так що, можливо, декілька пар я зв'яжу. В мене вже дві є готові, вже давно вони лежать. От. Нічого хитрого, звичайні шкарпетки лицьовою гладдю, 56 петель, спиці 2,75. Міксую ось цю пряжу. У мене такої пряжі 4 мотки, 2 мені дарувала Іра Сотніченко і 2 моя подружка з Чехії. От, тому почала я вчора в'язати ось цю пару. До речі, <laughs> в'язала її під той ліхтарик, що мені Таня подарувала. В принципі, воно зручно. Я поставила на саме максимальне це освітлення цих лампочок. Але знаєте, що мені він цепляється отут на шию, і мені він давить отут на мої оці <laughs> кості. У мене, бачите, в мене така фактура, що в мене багато костей. От. І він мені ось сюди трошки давить, тому я не знаю, чи щось туди підкладати, тому що довго я не можу. Він виявився не таким легеньким і так от якось так не дуже приємно з часом стає, тому я півгодинки десь пов'язала і все. От, це мої наразі просування, класний процес, дуже креативний, да? От, ну, поки є запит, поки буду в'язати і думати, що я хочу саме для себе зв'язати, тому що насправді мені багато чого потрібно. Я собі і, звичайно, якийсь реглан хотіла, і я хотіла і сукню, і я хочу шапку, і я хочу і рукавички, та я багато всього хочу, а з чого почати я не знаю. А час іде, і я почну це в'язати, коли вже буде холодно. Поки ще в нас не холодно, треба щось робити на спеку. І ви ж пам'ятаєте, що я швачка-початківець. І мені подарували тканинку. Я її вже, це штапель, нагадаю вам про нього. В минулому відео показувала. Це штапель, подарувала мені Наташа. І хочу шити плаття. Я його вже випрала. І ще в мене є ось такий. Це я купувала сама. Тут такі фламінго. Тут невеличкий відріз я брала собі на піжамку. От, теж його випрала, тільки я ще не прасувала ці тканинки. От, хочу шити собі піжаму і сукню. І тут постало питання, яку ж я хочу сукню. І оскільки я настільки початківець, що шукаю щось таке полегше, але хочеться мені саме сукню собі пошити. Я шукала, шукала, в мене є багато від мами журналів. От, понабиралася вже. Мені подобаються ось такі сукні. Мені подобаються ось такі сукні, але ви бачите, тут дві точечки, тут взагалі три, таке я ще не шию точно. Ось таке мені подобається, але тут рукав реглан. Я ще боюся мати справу з рукавами, ну, бо їх треба якось там припосаджувати, так, я приблизно розумію, що це як, але я не впевнена, що в мене це вийде і, ну, словом, хочеться ж пошити ось ця сукня, але тут вона під пасок, і мені не дуже подобається, ось так мені подобається більше. Я б зробила її з коротким рукавчиком. От ось такий в мене варіант сукні. Далі, мені дуже подобається ось ця з обкладинки, просто фантастика. Мені здається, вона б мені пасувала така, але подивіться, яка вона складна. Там купа-купа отакої всякої обтачки, гудзики. Красива сукня, але не зараз. І мені подобається ось такий варіант суконь. Я, мабуть, знаєте, покажу. Вона тут лежить, нічого не видно, що там за сукня. Я вам покажу зараз ось так. Ось ця сукня, ось така модель. У мене колись було прям точнісіньке ось таке платтячко. Тут були такі призборочки, на талії такі були, і мені дуже-дуже пасувало ось саме це платтячко. Мені воно подобається, я б його собі пошила. І воно тут півтори оцих кружечка, так що нормально, мені якраз підходить. І ще варіант, ще в мене варіант є. Зараз теж покажу вам. Ще варіант. Ось такі дві сукні. Ось ці. Ви бачите, вони теж дуже прості. Одна крапочка і півтори. Ні, півтори і півтори, якраз. Мій варіант. І ось ця сукня дуже схожа на сукню, в якій я зараз. Ось бачите, вона в мене сукня в пол, в підлогу. І отут ось така резиночка. І мені дуже пасує цей фасон. Воно просто пряме, пряме ось так донизу. Але за рахунок ось цієї резинки на талії, бачите, воно підходить, мені здається, ну, багатьом фігурам. Мені подобається, і якраз я можу сюди або взяти ось цей варіант. Просто тут резиночки вшиті, я можу їх не робити, а просто вшити куліску, ну, серединку, так, і буде мені ось така сукня, або ось цю взяти. Тобто в мене наразі ось такі три варіанти суконь, я, до речі, вам зараз їх покажу.
Вони доволі такі симпатичні. Тут навіть написано, що це просто, ось вона така довга стоїть, дуже красиво. І ось ця коротенька. Тут, звісно, виграє принт оцей класний, але воно і в однотоні буде симпатично. Якщо уявити, що тут зібрати ось цю Наталії, так, куліску, то буде класно. Мені здається, оце дуже-дуже комфортно. Принаймні мені от в цьому сарафані, мені в ньому влітку дуже комфортно. От, так що в мене ось такі є плани. Так що буду щось робити, буду <laughs> щось кроїти, пряжу, хотіла сказати. Тканинку я вже випрала, вона вже в мене підготовлена для розкрою. Я сподіваюся, що з півтора кружечками я впораюся, все-таки мені вдасться пошити. Дуже я боюся зіпсувати тканину, але, знаєте, це стосується і пряжі, коли тобі дарують пряжу, ти боїшся зіпсувати те, що тобі подарували. От. Ну, не знаю, спробую. Літо ще триває, ще половина літа. Тому ось такі в мене плани. Поки що буду думати, що я хочу в'язати. Буду в'язати шкарпетки цим часом і я сподіваюся пошити собі нову сукню і нову піжаму. А, ще хотіла показати. В коментарях мене попросили показати ось цю книжку всередині. Дивіться, тут написано, що це 2024 рік, переклад з англійської. Ви просили сторінку номер 2. Насправді я не знаю, де тут сторінка номер 2, чи це вона, чи ні. Але ось у кінці я подивилася інформацію. І тут, ну, давайте я вам ось так покажу, а ви собі там заскріните, чи як. Як я зрозуміла, це видавництво хоч і 2024 року, але переклад книги ось 2021 року. Я так розумію, що це просто перевидано. Ну як, я не дуже розуміюся на видавництві книжок. Я думаю, що це просто книга від 21-го року Нори Ґоан, і вона перекладена на українську мову. Так що, ну, я навіть не знаю, чи я вам допомогла чимось, чи ні.
А наразі це точно вже все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви трохи розрадилися, знайшли час, щоб переглянути це відео. Дуже вам за це вдячна. І ми дуже скоро з вами побачимось. Бажаю вам гарного настрою, тихих днів і до зустрічі. Бувайте!